То вже буде мир. Так. Ми всі того хочемо, страшенно хочемо. Ми в того Бога просимо. І ми то отримаємо. Бо ми особливі, ви особливі. От я дивлюся на вас, і ви такі мені рідні, знайомі, ви схожі на мою родину, на моїх сусідів. Ми українці, це наша земля. Збіджена, спалена, зруйнована, але наша. Нам ніде не буде краще, як, як дома. Бодай кулешу їсти без хліба, але дома, я завжди так казала. І тільки ось тим гормоном, який виробляється гормон позитивної радості, той, який допомагає долати, долати біди. Бо як не запастися, знаєте, медвідь запасається салом і спить цілу зиму. Власним жиром користується. А ми маємо запастися енергетикою, бо хто знає, скільки нам ще треба долати перешкод. Тож, зараз робимо фотографію, считаємо там гроші, в кого вистачає на білет, в кого ні. Купляємо білети і зустрічаємося ще раз вечором на бюветі, бо я сьогодні добра, я аж два рази прийду. І потім зустрічаємося в палаці. Тож, до фотографії. Прошу дуже. Фотограф в мене професіонал. Ми вже десять років працюємо. В мене таких фотографій вже вішати нема куди. То що він робив? Найкращі фотографії у нього. Поїхали!
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка з ювілейною концертною програмою тридцять років лісапетом над читанком у нас в гостях Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон.